Діти, давайте поміркуємо, навіщо людям потрібен одяг. Щоб не змерзнути, не промокнути під дощем, не перегрітися на сонці, щоб мати пристойний вигляд. А чи мають одяг тварини в казках, діти? Так, мають. А що ж насправді є для них одягом? Вірно, хутро. А чи у всіх тварин однаковий одяг? Ні. Відгадайте загадки, діти. Мають всі сіреньке пір'я. Завжди скачуть на подвір'ї. Галаслива їхня зграя. Діти, хто пташок цих знає? Здогадались? Так, горобці. Серед снігу та крижин дивний птах живе один. Крила має й не літає, та зате як слід пірнає. Носить чорне й біле він. Що за птах такий? Пінгвін. Дітки, а який одяг мають птахи? Вірно, пір'я. І таке вбрання є тільки у птахів. А навіщо птахам потрібне пір'я, діти? Пір'я потрібне птахам для того, щоб зберігати тепло, і для того, щоб літати. Пір'я надають тілу і крилам обтічну форму, яка краще пристосована для польоту. Пір'я, дітки, у різних птахів різниться. Є довге на крилах та на хвості. Це для польоту. Є коротке, пухове для збереження тепла. Дітки, давайте пір'я спробуємо підкинути вгору. Воно літає чи ні? Так, воно літає. Тому можемо зробити висновок. Пір'їнки важкі чи легкі? Так, вони легкі. А якби вони були важкими, що сталося б з ними? Так, вони б одразу впали на землю. Пір'я та пух, діти, дуже м'які, тому люди виготовляють з них подушки та ковдри. А ще пух може зігрівати. Деякі птахи навіть зігрівають своїм пухом гнізда та дупла. Люди теж використовують пухове пір'я, щоб захиститися від холоду. Вони виготовляють одяг.
А ви знаєте, дітки, якщо ми візьмемо пір'я водоплавних птахів та зануримо його у воду, а потім витягнемо та дамо стекти воді, пір'я не намокне, тому що перо водоплавних птахів зверху змащено спеціальним жиром. Птахам не холодно у воді, як людям, тому що одяг у них завжди сухий. Відгадайте загадку, дітки. Хто в колючій одежині чимчикує по стежині? На ялинку схожий так, це кумедний звір їжак. Дітки, а чим особливий одяг їжака? Вірно, тому що він колючий. А навіщо ж йому потрібні колючки, дітки? Вірно, це захисний одяг їжака. А чи можемо ми бачити їжака, дітки, взимку? Ні. Чому? Бо він спить. Діти, погляньте на цю картину. Хто на ній зображений? Так, це білий та бурий ведмеді. А давайте їх розглянемо. Що однаково у цих ведмедів, дітки? Будова тіла та одяг, шерсть. А чим же вони різняться? Кольором шерсті та формою голови. У бурого кругла на короткій шиї з круглими вухами, а у білого голова з маленькими вушками, витягнута на довгій шиї, кігтями лап. У білого кігті коротші, а у бурого довші. Бурі ведмеді взимку сплять у барлозі, а білі ні. Де живуть ведмеді? Бурі в лісі, білі серед вічної мерзлоти, в снігах та кригах Арктики. А чим же вони харчуються? Бурі – всеїдні тварини, білі – хижаки. А чи вміють обидва ведмеді плавати? Так. А навіщо їм потрібно пірнати у воду? Вони полюють рибу. А як ви вважаєте, діти, чи холодно білому ведмедеві у крижаній воді? Ні. А чому? А тому, що ведмеді мають теплу хутряну шубу з густим хутром, а під шкірою товстий шар жиру, що не дає йому змерзнути у воді. Пір'я птахів та шерсть тварин, діти, зігрівають їх у холод, а за спекотної погоди рятують від спеки, не дають тілу перегріватися. Ось такий він, дітки, одяг тварин та птахів.